У нас вночі відбувалися цієї ночі удари по території Росії. Дронів було не так багато, як це буває зазвичай, не десятки дронів, а менше десяти, принаймні так офіційно стверджує Російське міністерство війни, але є влучання, і дуже приємно подивитися на кадри із Курської області. От починати ранок треба щось справді гаряченького, справді приємного для ока. І от е, маємо офіційне повідомлення від Міністерства війни Росії. Вони написали про дев'ять Б П Л А, які їм нібито вдалося знищити, ліквідувати, знешкодити і так далі. Отже, ці дев'ять дронів е, пролітали на території Ростовської області, Білгородської, Курської, також акваторію Чорного моря і біля окупованого Криму. Це те, що Мінвійни Росії оголосило. А це вже місце влучання в Курській області. І про те, що влучання було, звичайно, Міноборони аж ніяк не звітує, так зване Міноборони Росії. А горить, бачимо, доволі таки знаменито, і це влучання у Курській області у завод низьковольтної апаратури. Кажуть, що прилетів дрон до цього об'єкту і скинув, скинув якийсь вибуховий пристрій. Той пристрій здетонував, вибухнув і спричинив пожежу на цехах на території цього заводу. Завод розташований в селищі міського типу Корнєве, от у Курській області. Якраз місцевий так званий губернатор або виконувач його обов'язків Олексій Смірнов повідомляє, що пожежа поширилася на сотні квадратних метрів, власне, до півтисячі квадратних метрів горіло, і робітників вдалося евакуювати ще до прибуття пожежників, тож нібито постраждала, постраждала лише одна людина, тобто когось ця пожежа таки чи вибух зачепили, але не обійшлося без якихось там великої кількості жертв. І згодом цей же Смірнов підтвердив, що якраз саме йде мова про скидання боєприпаса, якогось вибухового пристрою із коптера, який з дрона, який прилетів, як вони вважають, з України. Кажуть, український дрон, так, хоча, звичайно, дрон не представився, просто виконав свою функцію і підпалив цей завод, власне, завдав йому шкоди. Завод цей працює на російську енергетику, як стверджують, можливо, на оборонпром, тобто на стратегічні галузі російської економіки, ну і, відповідно, є такою цілком легальною ціллю для атаки дронами, чи то українськими, чи то невідомого походження, для того, аби нанести ворогу, агресору ураження у таких от критичних сферах його економіки, і енергетика, безумовно, такою сферою є. Росія б'є по нашій енергетиці постійно, тобто можна це вважати, як росіяни кажуть, ударом возмездия. От хай вони це так і сприймають, зрештою. Отже, дев'ять дронів. Про інші влучання на території Білгородської, Ростовської областей, чи то в Криму, поки що ми достеменних даних не маємо, тож будемо чекати на дані об'єктивного контролю, як прийнято казати в такому випадку. Ну, але маємо, маємо кадри із Маріуполя, маємо фото з Маріуполя. Там, в окупованому Маріуполі, цієї ночі теж було гучно.
Лунали вибухи, про це писав детально Петро Андрющенко, радник мера Маріуполя, якраз показував навіть на карті, демонстрував, по яких районах поблизу міста, бачимо, прилітало, і е, бачимо, власне, місця заграви, де на, на горизонті, на видно краї, видно, як щось горить, палає е, посеред ночі. Більше п'яти вибухів було зафіксовано, як стверджують місцеві мешканці, пише про це Петро Андрющенко. Є прильоти і є знеструмлення, знеструмлення, перепрошую, в деяких районах Маріуполя. Тобто електрики е, перебили, власне, подачу електрики в деякі райони міста. Зокрема, щонайменше два прильоти відбулися між Невським і Агробазою в напрямку селища Мангуш, як повідомив Петро Андрющенко. І з характеру атаки спочатку було викрито базування П П О, потім самі системи П П О вже приймали подарунки із небес. І попередньо також надходить інформація про прильоти і падіння уламків в районі Коси і Мелекіного Маріупольського району. Тут ще уточнювати треба, де там що прилетіло. Ну, але бачимо, що дійсно були пожежі і вони здаля були видні, тобто, очевидно, по якихось об'єктах влучання були. Нагадаю, що раніше, кількома днями раніше, в районі Маріуполя було знищено установки С триста ворожі, якраз системи П П О, які були там розміщені. І, можливо, це продовження такої роботи, саме винищення систем протиповітряної оборони на територіях тимчасово окупованих. Ну, зрештою, ми маємо також кадри того, як Путін намагається укріпляти протиповітряну оборону біля своїх, біля своїх резиденцій різноманітних. І ці кадри супутника з'явилися. Йде мова про резиденцію Путіна біля Валдаю, на Валдаї, так, тобто це там озеро таке, на якому, відповідно, всякі конференції, зльоти єдиноросів і путінських прихвостнів відбуваються. Там у лісах розташовані, розташована путінська резиденція, а біля неї супутника виявили ось такі цікаві об'єкти, тобто побудовані вежі, підвищення, на яких е, згодом уже розмістили системи «Панцир С один». Е, найбільш поширені, скажімо так, як росіяни вважають, одні з найнадійніших їхніх систем П П О. Отже, бачимо, що, власне, от в районі Валдаю і лісів навколо якраз є такі об'єкти, і їх видно із навіть звичайних супутникових знімків від Google, тобто Google Earth, цей сервіс, він може виявити вже такі нововведення, інновації щодо П П О, посилення П П О навколо путінських, навколо путінських резиденцій. Ну, раніше, власне, і навколо інших путінських резиденцій, там в районі Новоогарьово, біля Москви, також були виявлені панцирі С один на подібних от структурах, на подібних будівлях, підвищеннях, вежах.
От їх розміщують, як правило, щоб вони були більш ефективними. Ну, крім того, біля Москви діють також, також комплекси ес чотириста, які захищають путінську резиденцію. І, власне, з цих комплексів ес чотириста, ймовірно, було збито минулого літа літак із Пригожиним, бунтівником, так, очільником вагнерівців, який летів на своєму приватному літаку. Є така версія, що, власне, ну, точно відомо, що збило, збито було цей літак засобами П П О, але є версія, що це були саме системи ес чотириста, які захищали путінську резиденцію, які були розміщені у тому, у тому районі. Отже, бачимо, що Путін посилює, посилює свою безпеку, так би мовити, і намагається біля кожної своєї резиденції розставити, розставити такі додаткові засоби П П О системи. Відповідно, таких засобів бракує росіянам на фронті, оскільки в Путіна резиденцій багато, а там, власне, треба наситити протиповітряну оборону, а фронт якось, власне, вже обійдеться. Зрештою, це так напівжарт, тому що, звичайно, росіяни стягують і до фронту все, що в них є, стягують і з Курильських островів, там мало не з Камчатки, з Далекого Сходу П П О. Ми про це все вже не раз розповідали і показували. І потім ці засоби П П О вже успішно винищують наші військові різноманітними ракетами, завдають ударів по, по таких об'єктах. Отже, про Маріуполь поговорили, далі поговоримо, власне, про тези, які лунали на прес-конференції Володимира Зеленського. Вчора цих тез було багато. Є там велика одна тема стосовно перемовин із росіянами восени, і цю тему президент коментував. Але от учора глава держави провів спілкування годинне фактично з українськими журналістами в форматі прес-конференції і коментував дуже різноманітні теми. Ну, зокрема, виробництво зброї в Україні і переозброєння української армії. Ця тема звучала, і президент коментував. З позитиву почули ми від Зеленського про те, що Україна виробляє зараз найбільше самохідних артилерійських установок серед усіх країн Європи. Йде мова про виробництво САУ «Богдана». Ну, раніше вже хвалилися представники нашого оборонпрому, що вдається нарощувати виробництво цих САУ, і е, їх там, здається, десять на місяць виробляли. Скільки зараз президент Зеленський не сказав, але каже, що велика кількість і стабільно виробляє Україна САУ «Богдана». Це найбільші темпи, скажімо так, потужна кількість САУ «Богдана» в місяць, найбільші темпи в Європі, найбільша кількість артилерійських систем на місяць порівняно з заводами Європи, як заявив президент Зеленський. Це добре, що оборонпром робить такі успіхи. Ну, хотілося б, щоб і в інших, скажімо так, ділянках роботи критичної, виробництва боєприпасів, стрілецьких боєприпасів, іншої зброї, мінометів тих самих, яких критично бракує, Україна так само не пасла задніх, а робота, робота успішно тривала у цьому напрямку. Про літаки еф шістнадцять президент теж коментував, про появу багатоцільових винищувачів західного типу в Україні. Ну і коментар президента, по суті, звівся до того, що так, ми літаки отримаємо цього року, ще цього літа першу партію чи перші кілька партій, потім до кінця року ще, але, звичайно, що цього недостатньо, аби конкурувати з Росією в небі. Тобто ці літаки нас підсилять, будуть виконувати певні функції, ну але для того, аби навіть не те, що паритету досягнути, а наблизитись до можливості, можливостей ворога, поки цього недостатньо. Послухаймо пряму мову президента щодо цього питання.
Тому ми отримуємо деяку кількість літаків влітку, і до кінця року ми ще отримуємо літаки. Так воно і буде. Я не можу зараз вам сказати, скільки цих літаків буде. Їх буде недостатньо. Для чого? Вони точно зміцнять нас, але чи достатньо буде цих літаків для того, щоб боротися на рівні з російським повітряним флотом? Я вважаю, що цього буде недостатньо.
Це буде недостатньо, це, в принципі, очевидно, але крок за кроком Україна, власне, зараз буде нарощувати свої можливості в небі, буде збільшувати кількість авіапарку, якщо можна так висловитися, от кількість бортів, які будуть працювати і проти російських ракет, і проти російської авіації, вже захищати наше небо. Ну і знаємо, що відкрите питання також по шведських винищувачах «Гріпен». Там сталося якесь таке публічне непорозуміння. Шведи заявили, що вони були готові передати «Гріпен» Україні, хоч уже, якщо Україна виявить таку політичну волю і бажання, а нібито українська сторона заявила, що буде концентруватися на адаптації до еф шістнадцять або адаптації цих літаків до наших повітряних сил, інтеграції їх. І зараз на Гріпени відволікатися немає ні можливості, ні часу, ні іншого ресурсу, але вже тепер інша риторика лунає з обох сторін. Швеція продовжує заявляти, що питання не те, що на паузі, а в будь-який момент, власне, можна повернутися до цього питання передачі Гріпенів для України. З нашого ж боку, з боку нашого уряду і Офісу президента лунали якраз тези, що робота ведеться, діалог з шведськими партнерами ведеться, і, звичайно, Україна зацікавлена в Гріпенах і так само буде робити все, аби такі літаки, такі винищувачі отримали, отримати. Тому, ну, є шанс, що, власне, паралельно ці процеси будуть відбуватися і по появі еф шістнадцять в Україні, і по шведських, по шведських літаках.
Серед відповідей президента учора на прес-конференції пролунала також заява щодо можливих перемовин з представниками Росії. Глава держави заявив, що, на його думку, представники Росії таки мають бути на другому саміті миру в Україні. І цей саміт, як ми знаємо, готується на осінь. Зеленський раніше заявляв, що до листопада все має бути готово до цього саміту. На серпень у Туреччині, зокрема, заплановано другу зустріч про вільне мореплавання, так? А на вересень у Канаді третю зустріч про обмін полоненими і повернення якраз українських дітей. Тобто цей процес роботи по питаннях, які піднімалися, зокрема на першому саміті миру, цей процес триває зараз, і українська влада над ним продовжує працювати, і будуть такі окремі зустрічі, власне кажучи, стосовно розвитку подій на дипломатичному, на дипломатичній ниві, стосовно вже вирішення питань по заручниках, фактично, які є в Росії, по викрадених дітях, і по стабілізації ситуації в акваторії Чорного моря, по мореплавству, експорту української агропродукції. Дві окремі зустрічі – серпень-вересень. Ну, а, власне, до листопада триватиме підготовка до проведення ще одного саміту миру. Нагадаємо, що попередній саміт миру, власне, відбувся у Швейцарії і вважається доволі успішним цей захід, оскільки було сформовано і порядок денний, і Україна поділилася своєю позицією, і до комюніке цього саміту, до загального документу приєдналося там понад сто країн і організацій. Тобто загалом є в Україні широка, в Україні є широка підтримка, власне, нашої позиції стосовно ведення перемовин подальших із країною-агресором. Можемо, власне, послухати так само главу держави стосовно того, як бачить українська влада собі продовження діалогу, власне, стосовно вирішення от конфлікту, збройного конфлікту із Росією.
Я вважаю, що як ми йшли, за таким планом ми будемо продовжувати йти. Після цих трьох пунктів, якщо вони спрацюють, буде готовий повністю план всіх пунктів, реалізації всіх пунктів. І я ставив завдання, щоб в листопаді у нас був повністю готовий план. Отже, і саміт, напевно, ну тобто план буде готовий для саміту другого, буде все готове. Якщо ці три пункти ми реалізуємо, і якщо буде готовий повністю план. З нашого боку, з боку партнерів, я вважаю, все буде зроблено. Вважаю, що для цього а, ми будемо готові наблизити максимально другий саміт, і вважаю, що представники Росії повинні бути на другому саміті.
Представники Росії нібито повинні бути, як вважає президент Зеленський, але хто будуть ці представники, поки невідомо. Ну і зрештою Путін, хоча і заявляє, що він за перемовини, але його, в його уявленні перемовини виглядають зовсім інакше. Це капітуляція України, це прийняття усіх його ультиматумів, виведення військ із низки українських областей, регіонів, передача територій під контроль окупанта, роззброєння України, умова не вступу до НАТО, ну і так далі. Тобто це капітуляційні абсолютно вимоги з боку країни-агресора, ну і так перемовини далеко не зайдуть, це точно. Власне, коментували у департаменті, Державному департаменті США цю тему так само та цієї доби. Меттью Міллер, якраз представник Державного департаменту США, на прес-конференції, на брифінгу з журналістами дуже детально цю тему коментував і е, заявили у Сполучених Штатах, що вони підтримують Україну, якщо вона вирішить покликати на другий саміт світу представників Росії. Але це має бути рішення України, і Державний департамент США коментує цю тему дуже акуратно з позиції тих, що є велика різниця між країною, на яку напали, між жертвою конфлікту і між країною-агресором, і не можна ставитися до них одинаково, садити їх за стіл перемовин і змушувати миритися. Тут має бути дійсно проведено різницю, лінію таку між, між розмежувальну лінію між ставленням до однієї, до іншої сторони. Але водночас у Сполучених Штатах підтримують дипломатичні зусилля щодо вирішення воєнних конфліктів, і Україна і Росія тут не виняткові в цьому сенсі. Отже, послухаємо, власне, теж, як коментував цю тему Меттью Міллер, представник Державного департаменту США, на брифінгу цієї доби цього дня.
Фундаментальна різниця в тому, що Росія агресор у цій війні, а Україна жертва. Тому ми ставимось до жертви інакше, ніж до агресора. Це фундаментальний факт цієї війни. Росія почала цю війну, Росія окупувала території, Росія може завершити конфлікт хоч сьогодні, вивівши війська за свій кордон. Тому, звісно, ми ставимося до обох сторін по-різному. Однак наша позиція також у тому, що ми поважаємо переговори. Ми вважаємо, що рішення щодо дипломатії навколо цього конфлікту має ухвалювати Україна, і Україна має бути у виграші. І тому, якщо вони захочуть запросити Росію, то, звичайно, ми підтримаємо це рішення. Україна сама вирішує, коли, як і в якій формі проводити обговорення та вести дипломатичні переговори. Як їхній партнер та країна, що надає допомогу, ми будемо підтримувати їх, якщо вони вирішать піти цим шляхом.
Ну, ось так, дуже дипломатична відповідь на питання про дипломатію. І водночас Меттью Міллер додав, що ніколи не було зрозуміло, чи Кремль взагалі готовий до реальної дипломатії, тобто до реальної розмови про припинення бойових дій. Ті умови, які лунають із Кремля, які лунають від Путіна, вони, звичайно, абсолютно неприпустимі. І про те, як ставляться до таких умов Путіна самі українці, як ставляться до ідеї перемовин, із Росією ми сьогодні ще детально будемо говорити, оскільки вийшла публікація газети «Дзеркало тижня» на основі соціологічного дослідження Центру Разумкова, проведеного нещодавно, абсолютно стосовно ідеї перемовин і як її сприймає українське суспільство, українські громадяни, не ті, що воюють. Щоправда, були опитані, власне, мешканці тилу, тилових міст, що називається, хоча різних, різних, різних регіонів. Йде мова і про схід, і про південь, і про північ і захід. Отже, про детально про це соціологічне опитування і що українці відповіли щодо теми ідеї самої перемовини з Росією, як вести ці перемовини, чим готові поступатися, чим не готові поступатися українці. Будемо говорити трохи згодом у нашому етері, тож не пропустіть, тема дуже цікава, і оця аналітика, яка з'явилася в «Дзеркалі тижня», надзвичайно показова щодо нашого суспільства, але це об'ємна тема, на неї треба трохи більше часу, тому поговоримо про це згодом. Зараз поговоримо про іншу тему, яка турбує суспільство і хвилює його. Це однозначно мова про мобілізацію. Адже сьогодні завершується термін подання оновлених даних військовозобов'язаних до центрів територіального комплектування, Т Ц К так званих, колишніх військкоматів. І далі, власне, тим, хто дані не оновив, грозитимуть доволі такі серйозні штрафи, там від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень, може інші штрафні санкції. І водночас президент Зеленський вчора на питання про мобілізацію під час прес-конференції відповів, що мобілізація йде за планом, що, в принципі, рухається вона вперед доволі добре. Є проблеми, але вони полягають у тому, що бракує тренувальних майданчиків, тобто полігонів для того, аби готувати рекрутів, тих, кого не було мобілізовано, ті, хто приєдналися до сил оборони за останній час. Тобто, виявляється, так багато є новобранців зараз у силах оборони, що їх, ну, нема де якісно готувати, бракує, власне, цих полігонів, тренувальних центрів. І навіть розглядають питання про те, аби з Польщею активніше співпрацювати в цьому питанні. І в рамках двосторонньої урядової угоди це питання було, власне, згадано у цьому документі міжурядовому. Нагадаємо, нещодавно президент Зеленський зустрівся із прем'єр-міністром Дональдом Туском і була підписана двостороння угода безпекова між Польщею і Україною. Там йде мова, і, зокрема, про співпрацю у тренуванні, підготовці українських військових.